Вже місяць, як у Кременчуці триває найдобріша благодійна акція «Святий Миколай дітям». За цей час понад 150 дітей написали листа чарівнику і чекали, коли їхні мрії здійсняться. Багато мешканців нашого міста відгукнулись та допомогли зібрати безліч подарунків для найменших кременчужан. І вже сьогодні, у день свята, волонтери молодіжного парламенту Кременчука приїздили до діток і вручили їхні такі омріяні подарунки.
А зараз ми знаходимося у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей з інвалідністю. Також сьогодні були у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. І ще сьогодні поїдемо у Кременчуцьку спеціалізовану школу-інтернат.
Емоції дітей були щирими, а подарунки неймовірно омріяними.
Ми дуже раді, ну, ви молодці. Свято дуже діток порадувало також. Вам добра, всього самого найкращого за те, що ви це все організували. Це просто, ну, просто супер. Дякуємо велике.
Дякую вам велике за таке свято для дітей. Дуже приємно і неочікувано. І подарунки. Вона ще маленька, але все одно їй дуже, я думаю, приємно.
У Кременчуцькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю щороку проводиться така акція. Це завжди дуже яскраве свято. Діти отримують велике задоволення, діти і батьки, і співробітники цього центру. Ми дуже вдячні молодіжному парламенту за чудові подарунки, за таку святкову атмосферу, яку вони створюють завжди. Дуже вдячні міській владі, зокрема Віталію Олексійовичу, за підтримку, за такі чудові подарунки, які сьогодні отримав наш центр. Взагалі це справжнє свято, і воно дитячі посмішки – це, мабуть, найдорожче, що може бути у світі.
У Кременчуцькій загальноосвітній школі-інтернаті дітки підготували чудову святкову програму з віршами, танцями та співами, за що, звичайно, отримали подарунки. До того ж, молодіжний парламент Кременчука також провів розважальну програму, аби порадувати діток та подарувати їм святковий новорічний настрій.
Хочемо привітати від волонтерів молодіжного парламенту, які працювали цілий місяць, збирали подарунки, спілкувалися з помічниками іншими Святого Миколая для того, щоб сьогодні завітати до всіх діток в нашому місті.
Хлопчики та дівчатка були неймовірно вдячні волонтерам молодіжного парламенту та усім, хто став для них справжнім чарівником.
Шоу очень классное. Я вообще никогда еще в школе еще не видела такие шоу.
Очень классно было.
Дуже класно виступали дівчата з депарламенту. А тобі що?
Мені теж дівчата сподобались. Самий лучший праздник, який тільки я бачила за всі года, які ми тут учились.
Мені подарували м'яч та цукерки. Я не знаю, чесно, але це, походу, цукерки. Та мені ще подарували лист Трансформера та цукерки.
Як тобі подарунки сподобались?
Так, дуже.
Що дорослі, що діти були неймовірно вражені та здивовані подарункам. Протягом усього свята лунав гучний сміх та виднілись посмішки щастя.
Такі раді, а діти просто в восторгі. Вони такі, ну, у них просто очі розбігались. Вони всі встали, вони так уважно дивились і завмерли. Діти, давайте подякуємо. Дякую. Дякую.
У нас в школі сьогодні не тільки свято, у нас в школі сьогодні казка. До нас завітали волонтери молодіжного парламенту. Вони подарували дітям шикарніші подарунки. Ми їм дуже-дуже вдячні за їх добрі серця і щедрі подарунки.
Також волонтери завітали до найменших кременчужан у будинок дитини, аби подарувати їм справжнє новорічне диво.
Дітки дуже задоволені взагалі. Така прекрасна акція. Це дуже здорово, що такі акції проходять кожний рік. Діти просто на сьомому небі від щастя. Вони подивитись на їхні усмішки, подивитись на їх щасливі оченята. Просто цим все сказано. Вам величезне дякую і молодіжному парламенту, і всім тим, які залучились до цієї акції. Дуже вам велике дякую. Приходьте до нас іще. Діти вас довго пам'ятатимуть.
Напередодні ми малювали з цією групою мрії до Святого Миколая і можемо сказати про те, що всі мрії дітей виповнені. Вони замовляли ляльки, машинки, коляски, цукерки. Все це сьогодні ми до них передали. А також хочемо наголосити на тому, що в нас працювали волонтери в наших маркетоптах нашого міста і там зібрали певну суму коштів. Ми зателефонували в будинок дитини, запитали, що саме потрібно для цієї групи. Закупили два мольберти, закупили спеціальне тісто для ліплення, закупили розмальовки, закупили колготи і рукавички для того, щоб діти були в теплі і були з подарунками, з бажаними. І для того, щоб коли була повітряна тривога, вони мали чим займатися в укритті. Хочемо подякувати усім кременчужанам за те, що кожного року долучаються до благодійної акції «Святий Миколай дітям», приймають участь і виповнюють мрії дітей.
Тож дякуємо усім, хто допоміг здійснити мрії маленьких дітей, волонтерам молодіжного парламенту Кременчука та небайдужим містянам, які долучились до акції. Разом ми змогли зробити приємно усій малечі, яка так цього потребувала. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.